Багатофункціональний портативний споттер Tecna 3465 призначений для ремонту сталевих кузовів автомобілів, правки листів, зварювання заклепок і локаційного нагрівання листів вугільним електродом. Ось деякі ключові особливості цього споттера. Функція "автозапуск" спрощує використання портативного споттера, оскільки дозволяє автоматично запустити процес зварювання, коли інструмент торкається листа. Вбудований мікропроцесорний блок управління дозволяє легко і швидко налаштувати зварювальний апарат. Крім режимів ручного регулювання, машина оснащена 4 модулями пам'яті, оптимізованими для найбільш поширених робіт. Можливість точного налаштування за допомогою синергічної кривої дозволяє операторам пристосувати параметри роботи апарата під свої потреби. Регулювання напівперіоду дозволяє виконувати більш точну роботу. Висока функціональність, надійність та зручність у використанні роблять зварювальний апарат Tecna 3465 важливим для автомобільних майстерень і ремонтних цехів. Компанія КВЕРБ є офіційним представником Tecna в Україні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів.